Спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово це є Бог. Слово це є Ісус Христос, Словом створено світ та людину по образу Божому. І це все доказують науковці в квантовій фізиці, що людина має один кілограм тіла, а все інше – це енергія. Чим ми наповнюємося, так ми живемо. Якщо в нас в житті хаос, прокляття, хвороби та інше, то зрозуміло, що ми живемо в гріху по матеріальному та душевному, тобто ми в рабстві сатани. Щоб від цього звільнитися та мати гармонію в житті, нам потрібно покаятися, тобто очиститися від всього гріховного та душевного, щоб не допустити того, що було раніше, не допустити, щоб до нас не повернулися злі та нечисті духи. Потрібно хрещення Отця і Сина і Святого Духа, пізнавати Слово Боже та проповідувати Євангелія до краю світу. Це нам допоможе жива і плідна церква Слово Боже, яка першого.